Мої найщиріші вітання. Робота в сфері ремонту та послуг мало не щодня підкидає задачі, які важко уявити до виконання. Тому сьогодні випробуємо по повній фрезер, оснастку до нього, попрацюємо на межі габаритів його та сверлилки. Скажімо, частково відчуємо в дії так званий металобробний горизонт подій. Це коли 80% можеш виконати, а 20% роботи взагалі не знаєш як, чим і на чому то робити. А чорна діра вже потрохи тебе затягує. Поговоримо про так званий аутсорс або суміжні послуги по металообробці, як забезпечити собі успіх в таких відносинах та передбачити можливі негаразди. Також зазирнемо за фіранку таїнства напайного інструменту. Поїхали! В роботу надійшла ось така деталюха. Це є перехідник на будівельну техніку на певне нетипове навісне обладнання. Задача прозаїчна – розточити отвори у цих щоках та виготовити пальці із втулками, щоб компенсувати існуючі діаметральні розміри на самій техніці та навісному обладнанні. Деталь вже зварена замовником, і тут починається найцікавіше. Враховуючи властивість електрозварювання, тягнути метал в сторону зварки, цей перехідник не оминула така ж участь. Вершини так званих щік ближче один до одної, ніж їхня нижня частина, що приварена до основної плити. В подальшій розточці це зіграє з нами трошки злий жарт. Для спрощення фрезерної обробки грубо сверлимо отвори із припуском на майбутню розточку. Почнемо із вужчої та легшої частини. Бажаний фінальний отвір 50 мм, тому більше ніж на 43 немає сенсу сверлити, враховуючи деформацію від зварювання та наявні перекоси. На цьому я хочу зупинитись. На фінальних етапах обробки деталі я дійшов висновку, що такі речі краще всього зварювати по типу шип-пас. Це дозволить витратити менше часу на позиціонування запчастин готової деталі, зменшити кількість негативного тепловиділення, що деформує деталь, та аж ніяк не втратити міцності, грамотно зробивши фаски під зварювальні шви. Як кажуть, гарна думка приходить опісля. В цьому і весь шарм досвіду. Для сверловки ширшої сторони використовував коротке сверло під змінні пластинки, попередньо розмітивши центр отвору супер-нано-мікроточним окоміром та білим маркером. Жорсткості абсолютно не вистачало, як деталі, так і шпінделю верстата. Такого не спостерігається під час роботи на токарному з цим сверлом, тому природу виникнення цих вібрацій та коливань пояснити не можу. Центр отвору протилежної щоки відмічаємо не менш прецизійним методом через копір із паперу. Отвір від сверла трошки більший, ніж 35, ну а фінальний розмір після розточки знову ж таки 50. Розточку отворів починаю так само із простішого, меншого лінійного розміру. І щоб хоч якось забазуватись по основній плиті, довелося підкладати бляшки, контролюючи це самим звичайним будівельним кутником. Випереджуючи ваші гнівливі коментарі, що так не можна, Можна, бо замовник попереджений про всі етапи роботи, і та так звана основа від зварювання крутнулась гвинтом досить суттєво. Тому довелося виставляти по середньому. Далі розточка, для реалізації якої використовуємо ось таку борштангу. До речі, під попереднім відео коментар, що зроблені приспособи дуже рідко використовуються. Знаєте що? Цей пан правий. Не тільки деяка оснастка, а й ріжучий інструмент. За майже 3 роки володіння нею цю борштангу буду використовувати вдруге. Свого часу за неї віддав більше половини Франкліна. Але без неї це виконати майже неможливо. Замість центру шукача для неточних позиціонувань отворів свого часу виготовив ось такий грибок діаметром 43,1 в цанговий патрон. Працює цей лайфхак бездоганно. Початок розточки ознаменував себе тим самим злим жартом, про який казав на початку. Мало того, що робочий діаметр борштанги починається із 45 мм, та ще й неспівосність отворів приніс нічого такий ексцентрик на нижній половині. Щоб справитись із такими зйомами, я використав самий звичайний R6M5, заточений отаким серпанком. Оберти і подачу підбирав інтуїтивно. Для того, щоб градація вимірюючих поділок на борштанзі відповідала дійсності, вершина ріжучої кромки повинна бути в осі з ріжучим інструментом, або, простіше кажучи, умовно поділяти діаметр борштанги на дві рівні однакові частини. Я б навіть сказав дзеркальні, як умовна лінія екватор поділяє землю на дві півкулі. До цього ми ще повернемось. Далі чекає задача складніше – розточити отвори в одній осі, відстань між якими перевищує будь-який робочий хід верстата. Тому я не придумав нічого краще, ніж покликати на допомогу свого давнього друга. Пані та панове, перед вами його поважність, поворотний стіл Фріц Хекерт. Ідея досить дивна, але у фіналі все вийшло добре. Виставити деталь на поворотному столі, щоб спочатку розточити один отвір, а далі, повернувши стіл на 180 градусів, розточити інший. Складність полягає в тому, що ця деталь вже не сама рівна після зварювання, тому її найраціональніше, на мою думку, було закріпити до столу через мою улюблену оснастку для горизонтального шпінделя. Зацентрувавши вісь обертання столу точно таким самим дивним способом, як і вся ця робота, мене чекало найскладніше. Аналітично-тактично-відчуттєвим методом, інколи на око, зробити так, щоб стінки деталі стали максимально перпендикулярно до осі майбутнього отвору. І знову ж таки, якщо би довелось робити такий перехідник знову, я би робив якусь базову фрезеровку торців перед зварюванням. Попередні отвори для розточки, площини чи точки прив'язки, які би полегшили цю біль викатування деталі навмання та напівпомацки. Але вибирати не доводиться, тому працюємо із тим, що є. Закріплялася деталь всім, що буквально було під рукою. Виглядає максимально огидно. Знаю.
Вірю, співчуваю. Проте саме такі роботи і показують нестачу оснастки кріпильної, базувальної, виготовлення якої вже заплановане, або, як кажуть, взяти на олівець. На додаток до тумбочки хочу зробити щось із товстостінної труби із квадратними плитами зверху та знизу. Ще до кінця не можу візуалізувати собі ідеальну форму та габарит, проте ідея спокою не дає. Розточка отвору відбувалась завдяки ось такому різачку, заготовка під який досить давно чекала свого часу. Раніше я казав, що в переважній більшості переходжу на інструмент із змінними пластинками, а напайного у мене менше. І його відсоткове співвідношення меншає, проте він все одно в таких роботах незамінний. Вашій увазі переваги напайного інструменту. Перше. Він жорсткіший, ніж інструмент із змінними пластинками, бо ніякий гвинтик М4 не порівняється із пайкою латунью. Друге. Можна зробити щось індивідуальне під певну роботу, бо маючи необхідні матеріали і знання, можна творити, що душа забажає. Третє. Не дивлячись на простоту і дешевизну, воно здатне робити багато стабільної роботи. Ось таким різцем ріжу канавки під поліклиновий ремень у шківах, а цим розточую диски центрального отвору. Процес відбувається просто і легко. На попередньо нагріту основу сиплемо буру. Це такий легальний білий сипучий порошок, як на основу, так і на пластинку. Після догріву воно розтікається такою карамеллю. Далі сполучаємо дві деталі, гріємо і додаємо латунний припой, дріт чи тонко нарізану латунну бляшку. Можна попередньо підігріти припой і вмочити в буру, а також попередньо нанести крапельку латуні на основу різця, кому як комфортніше. В цілому нічого складного, хоча перший раз в мене не вдалося. Після вистигання обробляємо на точилі бажані кромки, затиловки, стружколоми і решту бажаних площин. Якщо вони будуть не ідеальні, нічого страшного. Єдина умова, яка повинна бути виконана, це ріжуча кромка повинна бути в одній осі із основою різця. Для цього використовуємо або заниження із подальшою заточкою на клин, або за допомогою кисневого пальника робимо таку закарлюку для збільшення жорсткості. Дати якусь конкретну пораду, що як краще робити, не можу, бо все індивідуально, але суть, думаю, зрозуміла. В процесі зйомки я так хотів поближче показати цей процес, не спаливши телефон, що гонитва за картинкою принесла часткову непропайку пластини. Буває і таке. Розточивши отвори в розмір, беремось за пальці, втулки та шайби. В цілому все дуже просто. Єдина складність була із втулкою довжиною 260 мм, яку довелось розточувати із переворотом.
І щоб виконати цю авантюру максимально якісно, потрібно зовнішній діаметр проточити в розмір в центрах. До речі, ризикнув розточувати сверлом під мехкріплення пластинок. Вийшло плюс-мінус адекватно. Надто великий радіус при вершині, тому довелося бавитись із режимами, щоб досягти гарного результату. Хочеться спробувати виготовити одну другу державку, як це робив пан Михайло із майстерні МВ, ось у цьому відео. Бо ціна на інструмент, що здатний покрити такі потреби, ой, яка немала, а жменя пачок Kena Metal якраз підійде під такі задачі. Єдине, що хочу зауважити, це канавка під змазку. Тут є спеціальна формула, за якою треба розраховувати її глибину. Враховуючи середньостатистичний робочий день техніки у 8 годин із паузами по 10 хвилин в годину на перекур механізатора та передчуваючи відсутність палкого бажання змазувати потребуючі вузли під час паузи, якої глибини не була би та канавка і з яких матеріалів не був би виконаний той вузол, при відсутності змазки нічого довго ходити не буде. Тому глибини 2 мм на діаметр більш ніж достатньо. Вийшло добре, похибка орієнтовно 10-15 соток плюс-мінус, хоча можна було би і краще. Як кажуть, досконалості немає меж. Але в такому випадку потрібно починати із етапу специфічної порізки матеріалу, комунікуючи із майстрами суміжних послуг чи спеціальностей, без яких обійтись неможливо, як в даному варіанті із цими шайбами. Задача не складна, має бути от таке, лиш незношене, гартоване та з розміром 3 мм в плюсі сотка. Гартувати таку шайбу задача не із простих, бо її може і скоріше за все покрутить, чим зведе ваші сили та старання на нівець. Враховуючи немалу кількість, було прийнято рішення виготовити їх із вже гартованого листового матеріалу шляхом вирізки на лазері. Тут починається найцікавіше. Беручи на себе відповідальність за фінальний результат, ви маєте бути впевнені із тим, з ким співпрацюєте. Якщо хтось метал може міряти незрозуміло чим і запевняти вас, що все класне, все добре, і це точно та сама сталь, що вам потрібно, а продати щось, аби продати, то це не про цей випадок. Сталь дійсно гартована до 45 одиниць твердості і була досить рівною, та із заявленим розміром в плані. Після очистки піском лазерна різка. Тут варто розуміти, що це не простий метал, а легований і вже термооброблений. Тому якщо перші різи виглядали ось так із видимим перепалом, майстерність оператора лазеру у фіналі принесла майже ідеальну чистоту і відпал, що не перевищує десятки три, а відтак матеріал зберіг свою твердість. Тому варто враховувати більшу кількість шайб, ніж потрібно, на підбір режимів різання лазеру та й всіх подальших операцій. Для зменшення товщини шайби і підготовку до шліфовки обробляти буду це в розрізній втулці, яку потрібно виготовити.
Для повторюваності розмірів і нівелювання якихось підводних каменів спочатку методом дідовської плоскої шліфовки з однієї сторони збираємо всю можливу заусню, після чого на точилі знімаємо фаску. Перед установкою в патрон, тримаючи ось так, повітрям здуваємо можливу стружечку, пісочок чи якусь какульку, що могла би прилипнути. Буває так, що шайба не може стати на своє місце, то ось таким стуканням треба дослати її до упору. Більше ніж 3 рази ні в якому разі бити не можна. Після чого затискаємо в патрон і торцуємо із припуском на шліфовку. Перший і останній прохід робляться на автоподачі, під час якого напильником знімається місце старту і кінця різу чи щось гостре, що торчить, або переміряється готова деталь, де позначаємо найтовстіше місце. Це для полегшення позиціонування на магнітній плиті. Більше ніж 2,5-3 десятки торцувати складно, бо воно тверде. В цілому, перед кожним етапом потрібно докладати уважності та не спішити, бо як мінімум ця затія не дешева, якщо розглядати просто сам матеріал без решти маніпуляцій. А ставати щасливим власником шайби через нехлюйство чи недбалість – така собі ідея. Хоч деталь виглядає просто, етапів, щоб досягти успіху, немало. Підсумовуючи вище сказане, із майстрами потрібно тримати гарні відносини, бо сьогодні вони вам допомагають, а завтра ви їм. Простіше кажучи, бути адекватною людиною, що, на жаль, в наш час стає рідкістю. Ну а я сподіваюсь, все, що ви почули і побачили тут і зараз, допоможе стати вам більш потужнішими спеціалістами або просто відпочити. Якщо в процесі перегляду у вас виникли ті чи інші запитання, то я із радістю та по можливості на них відповім. Найкращою подякою для мене буде ваша активність під цим та минулим відео. Це дає сили та наснагу працювати далі. Дякую за перегляд, до зустрічі у наступному відео.